Слава Ісусу Христу! Дуже торкається тема Вавилону, що наскільки це є такий глобальний обман для людей під біркою Бога, тому що вони фокусують людей на зовнішньому форматі, закриваючи людей у якихось там кирпичних зданнях, і це є робити там ритуали, обряди, але Бог ненавидить це. І дуже гарно показується від пророка Ісая, як там Бог показує куріння ваше, вони не потрібне йому, він ненавидить це. І коли люди піднімають свої молитви, він відвертає своє лице, тому що руки їх повні крові. Вони гнали пророків, вони не захищали вдову, сиріт, і серця наповнені злом. І Бог не приймає такі молитви. Треба вірити Ісусу по-справжньому.